Капуста в мене морожена, для того, щоб вона швидше розмерзлася, я обдаю її кип'ятком, залишаю в раковині, щоб вона стекла. Ну, льоду вже немає, але щоб стекла і трохи ніби висохла. Сьогодні готуватиму запіканку із замороженої цвітної капусти. Передивилася в інтернеті різні рецепти, але буду робити свій, щось переробляти. Поки стікає капуста, буду готувати заливку. Значить, беру 4 яйця, до яєць додаю трохи чорного молотого перцю, італійські трави, молотого мускатного горіха і солю. Солю добренько, бо мені посолити не тільки яйця треба, а щоб і капуста теж, бо вона ж не солона. Ну, десь чайну ложку солі. Все це взбиваю. Додаю сметани десь 3 столові ложки. Є в мене морожена моцарелла 169 грам. Ну, я десь половину ложу в заливку, а половину залишаю, щоб посипати зверху. Знову перемішую. А ще мені захотілося все-таки додати часнику. От один зубчик подавила пресом і додаю сюди до суміші. Беру формочку, навмисно поміряла в діаметрі 20 см, змащую маслом.
Капуста вже стекла, викладаю у формочку. Ну, більш-менш порівняла, щоб воно не торчало. Порізане філе, куряче філе відправляю сюди. У мене буде тоді повноцінний обід чи вечеря. Духовку включила на 180 градусів. Може, краще було перемішати, але як уже зробила, так зробила. Заливаю заливкою. Візьму ложку, трошки порівняю. Кришки немає, лопнула. Накриваю фольгою і ставлю в духовку розігріту на 180 градусів на 40 хвилин. Запіканку свою дістала із духовки. Через 40 хвилин посипаю сиром зверху, тим, що в мене залишився. І ставлю у духовку хвилин на 15. Ну, от через 15 хвилин достала з духовки, отакий вигляд має. Запах дуже приємний. Отакий вигляд має гарний. Зараз будемо різати і обідати. Гаряче. Ну, дуже, дуже пахне. Буду обідати. Запіканка ситна і дуже смачна.